Всім привіт! Сьогодні знову у нас тема інверторів. Помітив, що тема просто надзвичайно актуальна для України. Тому вирішив розказати про переваги і недоліки інверторів загалом. Але розкажу на базі свого інвертора. У мене ось такий інвертор, тому буду вже відштовхуватись від нього. І, наскільки я знаю, модель досить таки популярна в Україні. І, можна сказати, це такий середньостатистичний інвертор. Тому на базі нього і розкажу про всі переваги і недоліки інверторів і цієї моделі в частності. Допускаю, що в когось може бути кращий, в когось може бути, можливо, трохи гірший інвертор. Але вже, вибачте, що маю, то маю. Насправді, скажу, що я ним, в принципі, задоволений. Але в нього є і свої недоліки. Коштував він на момент покупки на початку листопада біля 2 з невеликим тисяч гривень. Зараз ціна, мабуть, відсотків на 15 вище. Але все одно модель досить таки популярна і, наскільки я знаю, його досить добре купляють. Тож, перший недолік, з яким я стикнувся під час використання його, це його розетка. Він має ось такий універсальний порт 220 вольт. Він підходить для більшості, мабуть, для усіх європейських вилок. Але в чому ось виявився нюанс. Коли ви вставляєте сюди розетку, вона вставляється, але тримається вона ну так собі. Не знаю, видно вам чи ні. Вона дуже просто хитається. Ось так це все діло тримається. Не те, щоб вона прям злітала. Ні, в принципі, її можна витрусити, якщо у вас інвертор в такому положенні закріплений, і ви таким чином вставляєте щось, то дуже реальний сценарій, коли вилка просто випаде. Дехто в коментарях мені до попередніх відео навіть писав, що довелось розібрати інвертор і припаяти сюди контакти, ну, типу пілот. І до пілота вже все підключати. В принципі, це зручніше, але я використовую так, у мене він в основному лежить таким чином. Я сюди вставляю ну, в основному такий ось провід.
Але якщо треба просто один прилад, то один прилад вставляю, ну або провід. І підключаю один кінець в інвертор, другий кінець в розетку свою, і в мене по квартирі таким чином є електрика. В такому разі нічого не випадає, я його не трогаю взагалі, він лежить собі. І, в принципі, я про цей момент навіть і почав забувати. Але для когось це, можливо, важливо. Тому звертайте увагу, що треба чітко сюди вставляти вилку і класти його, і не трогати, щоб випадково не стався дисконект у мережі, у містах пожежі. Оп. Другий недолік – не дуже інформативний екран. Тут є екран ось такий невеличкий, трьохзначний чи трьохциферний. І на ньому відображається інформація про вольтаж, який подається на інвертор. Зараз вам покажу, як це відбувається. Наприклад, ось так. Коли під'єднуємо клеми до акумулятора, включаємо інвертор, відбувається звуковий сигнал, який сигналізує про те, що інвертор включився. Зелений індикатор показує, що напруга достатня, і в цілому інвертор працює. Відображається напруга акумулятора 13,0. Все, більше нічого він не показує. Я б був би радий, наприклад, якби інвертор показував ще силу тока, наприклад, або ще, наприклад, орієнтовний час, скільки буде працювати при даному споживанні акумулятор, скільки заряду залишилось. Ну, я думаю, що, в принципі, реально такі дані статистичні вирахувати. Час роботи, який ще може пропрацювати акумулятор від заряду, навантаження у ватах, що можна було б сюди додати, якби екранчик був більший і мізків для цього вистачало. Відсоток заряду батареї теж, в принципі, можна було б сюди вставити. Або якщо не все одразу на екран помістити, можна було б ще, в принципі, зробити якусь кнопку перемикач, де б почергово показувалися різні режими роботи і різна інформація щодо акумулятора. Було б круто. Але це такий, знаєте, недолік висмоктаний з пальця, він, в принципі, не обов'язковий. І те, що тут відображається вольтаж, вже, в принципі, багато про що каже, і можна користатися і так. Деякі інвертори взагалі без дисплею поставляються. Але також існують і інвертори, все-таки з дисплеєм, який відображає цю всю інформацію, яку я назвав. Тут у них такий дисплейчик, І там досить зручно все відображається. Я навіть хотів замовити собі такий інвертор, але чомусь у мене не вийшло знайти його з чистою синусоїдою. Інвертор з таким екранчиком, який я бачив, він з модифікованою синусоїдою. Тому переваги цього дисплея, вони нівелюються його, в принципі, ну, недостатньою функціональністю. Наступний недолік – це всього лише одна розетка 220 вольт. Тобто більше, ніж одну вилку ви сюди не вставите. Можна, звісно, вставити сюди пілот, і до пілота хоч 4, хоч 10 різних пристроїв підключити. Але нативно тільки одна. Є, знову ж таки, інвертори, які обладнані двома роз'ємами під вилку 220. Можливо, навіть і більше є. Ну, я впевнений, що є. Є більша кількість вилок. Тут лише одна. Ну, можливо, для такої потужності 1500 номінальна потужність і достатньо лише однієї вилки. Якби було дві, було б круто. Також недоліком ще можна вважати те, що тут немає зовсім USB-портів. Є інвертори, які обладнані одним чи двома USB-портами, від яких можна підзаряджати там телефони, павербанки тощо. В ідеалі, до речі, я вважаю, що було, ну, хоча б два порти для 220 вольтової вилки, один чи парочка Type-A USB роз'ємів і хоча б один USB Type-C. На мій погляд, ідеальний такий наборчик був би. Ще такий невеличкий недолік, те, що інвертори, вони всі поставляються з фіксованим діапазоном напруги. Як бачите, тут вони відображаються 12 вольт, є модифікації на 24, 48, 60, 72 вольти. І з вихідною напругою 110 і 220. Також на вибір можна вибрати частоту вихідного току 50 Гц і 60. Було б ідеально тут вмонтувати якийсь перемикач діапазону напруги 12, 24 і так далі. Тому що я знаю, є випадки, коли хтось в Україні замовляє інвертор з AliExpress, він приїжджає, і людина стикається з тим, що він просто не працює або від його акумулятора, або його прилади, які він сюди підключає, не працюють. Тому що не всі, на жаль, знають, що, ну, вольтаж буває різний, і купують іноді інвертори на 24 вольта, підключають до 12-вольтових акумуляторів. І таким чином нічого не працює. Або замовляють з іншою частотою вихідного току. І також нічого не працює. Тому було б зручно для таких людей просто зробити перемикач, і, в принципі, на конвеєрній лінії, можливо, було б навіть простіше робити всього лише одну модифікацію, якщо йде мова про 3000 інвертори, де вже користувач сам собі буде підбирати параметри. Ну, я розумію, що вигідніше так клепати, менше сюди треба всякого залізяча, роботи менше. І якщо людина замовила не той інвертор, то вона, скоріш за все, ще один замовить. Але все одно для користувача це недолік. Було б зручніше сюди зробити такий перемикач. І хто буде замовляти інвертор собі, звертайте увагу, щоб вольтаж інвертора, тут помітка була саме для вашого акумулятора на 12 чи 24 вольта, як правило. А також частота для приладів, які працюють в Україні, це 50 Гц, ну, відповідно, 220 вольт. Більше таких явних недоліків я в ньому, чесно кажучи, не знайшов за місяць користування. Оці крокодили, якщо ви звернули увагу, вони не рідні. З цим інвертором були такі накидні клеми, які більш щільно прилягають до клем акумулятора. Але я вирішив, що я не буду під'єднувати якісь потужні прилади до цього акумулятора і до інвертора, тому замінив на такі зручні крокодили. Я знаю, усвідомлюю, що вони будуть їсти мої клеми, але зручність тут у мене перемогла і вирішив поставити собі такі крокодильчики, нехай вже клеми з'їдаються. Я не розраховую на те, що буду користуватися акумулятором довгі роки. Чомусь думаю, що за рік я його в будь-якому випадку здихаюсь. І рік уже якось ці клеми в мене переживуть це з'їдання. Так, вони вже почали їсти, царапати, тут стружка летить, але нічого страшного. Ну, можливо, якщо побачу, що є великі втрати на проводах цих тоненьких, або вже прям реально стружка смітиться по квартирі, то знову перейду на накидні клеми. Конструкція також, до речі, передбачає те, що можна інвертор кудись повісити на стіну, на якісь гвіздки чи шурупи. Надійні доволі такі тут такі ось елементи з'єднання з проводами. Кулер тут є невеликий. Коли він шумить, його дуже добре чути. Ну, наприклад, як, не знаю, з чим порівняти, як такий персональний комп'ютер початку 2000-х, мабуть. Приблизно так. Якби тут був трохи більший кулер, його було б менше чутно.
З недоліками, думаю, все. Далі трохи вам розкажу про переваги інвертора. І так, найголовнішою перевагою інвертора це є його синусоїда. Є два варіанти інвертора щодо синусоїди. Це синусоїда модифікована, вона має такий трохи рубаний вигляд. І є варіант інверторів з так званою чистою синусоїдою. Тут вона зображена так схематично. Чому це важливо? Тому що якщо ви підключаєте до інвертора якісь прилади, які містять в собі електродвигуни, наприклад, це там болгарки, котли автономного опалення і так далі, холодильники, вони не будуть працювати з інверторами, які мають модифіковану синусоїду. Я думаю, не варто ризикувати, можливо, там в якихось випадках вони працюють, але це так, знаєте, пощастить, не пощастить. Краще не ризикувати. Якщо замовляєте собі інвертор, то 100% шукайте собі з чистою синусоїдою. Pure Sine Wave inverter. Має бути такий надпис на самому інверторі. Цей інвертор до таких належить, і він працює з усіма приладами, які я до нього підключав. А підключав я до нього, майже все, що тільки можна підключати. Починаючи від різноманітних зарядок до мікрохвильовок, холодильників, котлів і так далі. Освітлення різного. І все в мене запускалось. Ну, окрім мікрохвильовки, тому що акумулятор не потягнув. Але це вже зовсім інша історія. Про потужність. Написано тут 3000 Вт великими червоними літерами, на що звертають завжди увагу перед покупкою. Тут теж треба бути уважним, насправді це потужність пікова, яку може видати інвертор на невеликий проміжок часу, там, долі секунди чи кілька секунд, не більше. Номінальна потужність вже ось тут трохи менш помітним шрифтом відображається, 1500 Вт. Це та потужність, яку може видавати інвертор протягом довгого часу. Але я сумніваюся, що ця потужність теж правдива. Я думаю, треба цю потужність ще також ділити на 2. Максимум, що він витягував у мене, точніше не так, максимум, що я до нього підключав, ввиду того, що у мене не дуже потужний акумулятор, це, мабуть, ватт 800-900. Це було в піки, пікове навантаження, коли я підключав сюди і котел, і в цей час стартував у мене ще холодильник. Він у мене витягнув, кулер крутився, звісно.
Але все було нормально, нічого не задимілось. Потім я виключив котел, щоб було менше навантаження на акумулятор. І холодильник у мене пропрацював, ну, мабуть, хвилин 10-15. І я його виключив, тому що просадка вольтажу на акумуляторі вже була досить сильна. Не хотів гробити акумулятор. Друга перевага даного інвертора – це його якість збірки. Спробую показати вам ближче. Зроблений він, значить, ну, принаймні його корпус з металу, схоже на якийсь сплав алюмінія. Такі ось добротні тут гвинтики. Це теж метал. Це такий дуже міцний пластик, оці гвинтики. Провода були в комплекті, ну, дуже товсті, мабуть, раза в 3 точно товщі, ніж ці, можливо, в 4 його рідні комплектні. Тому, ну, ці провода не судіть, це не від нього. Це від інвертора на 1000 Вт в піки. Запаха від нього ніякого немає. Все нажимається чітко, нічого не бовтається. Тобто якість збірки прям реально супер. Мені дуже сподобалось. Нічого там не хилитається всередині. Абсолютно. І, до речі, коли його навантажую не дуже сильно, там приблизно до 100-120 Вт, то кулер навіть не крутиться абсолютно. Тобто зовсім ніяких звуків немає. Таке трохи дивне відчуття, коли в всьому домі відключили світло, ти його включаєш, у тебе все працює, але при цьому повна гробова тиша в квартирі, тому що взагалі ніяких звуків немає. А лише коли рукою його пробуєш, там через півгодини вже він починає нагріватися, але нагрівався там до 29 градусів, я таким пірометром міряв. 29 градусів, коли він там навантажений на 100 Вт. Кулери не крутяться, ледь-ледь гріється. Супер. Наступна перевага – це стабільність роботи. За весь цей час, це більше місяця, я його використовую кожен день без виключення. Не було жодного разу, коли він у мене перестав працювати, якось заглючив. Нічого такого не було жодного разу. Працює просто як годинник. Дуже стабільний і мені здається, що дуже надійний.
Ще така невеличка перевага його — це індикація діодами. Тут два діоди, червоний і зелений. Коли щось підключено не так, то заграється червоний діод, сигналізуючи таким чином, що підключено щось невірно. Це відбувається, коли, наприклад, переплутати полярність, підключити плюс до мінуса, мінус до плюса. Ну, в принципі, і все. А ще він загорається тоді, коли опускається напруга менше, ніж дозволено для роботи цього пристрою. В принципі, теж дуже корисно. Якщо ви чуєте, що він пищить, так, тут є ще динамік, червоне світло цього світодіода супроводжується також писком. Коли чуєте такий писк і бачите червоний світлодіод, значить, чи ви щось підключили неправильно, або ваш акумулятор вже занадто розрядився. Буду радий, якщо поставите лайк, або напишете коментар до цього відео, або підпишетесь, буде взагалі супер. Якщо побачу, що росте кількість підписників, буду щось цікавіше, ніж інвертори тут показувати і розказувати. Тому дякую за увагу, всім гарного дня, пока.